Коли люди йдуть до тих артистів на концерт, яких бачать по телевізору. А ви впевнені, що вони кращі від тих, що їх не показують? Ну, ну то приходьте, побачите. А, а одна із пісень, яку я вам хочу зараз подарувати, ви всі прекрасно знаєте цю пісню, тому що в мене є такий проект зараз народжується, народний проект називається. І я би хотів е, зробити цілий такий альбом, так званий, так, сі ді, який би складався з пісень, які співаєте ви за столом на весіллі, але такі сучасні інтерпретації, аранжування, аби воно вам подобалося і підходило, е, так, знаєте, на всі випадки життя. І під сто грам, і для відпочинку, і для ностальгії згадати. Ви знаєте остання пісня на весіллі яка? Яка? От музиканти яку весіллю, на весіллі грають останню пісню? Вірно, п'ять балів. Ну, а може дванадцять, бо сьогоднішній день дванадцята системна е, це. Тоді давайте згадаємо ту пісню, заспіваємо разом. Домовились? Давайте. Принаймні, може, кусок. Оце буде на концерті. І набагато більше. Дівчата зразу всі згадали той момент. Цікавий, правда? Мама з татом плачуть. Можете навіть зі мною заспівати. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Що сумуєте? Веселіше!
Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон з вінцями, під білий вельон з вінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з вінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. І для вас спеціально соло. Хоп, хоп, хоп. Давай, давай, давай. Дякую. Решта буде на концерті. Ігор, можеш зупинити. Так. Там ще є далі. Е, ну що? Йдемо на концерт? Справді? Та ну! Ну, і то якщо так, тоді е, я вам говорив і про світові хіти, то я вам такий фрагментик просто заспіваю, згадаю е, ті часи, можливо, е, е, є тут люди, які десь закохувалися під цю пісню, любили цього виконавця, е, француза, не українця, <laughs> от, Джо Дассена, ви всі знаєте, правда? А його пісню «Тост» знаєте? А як називається тост французькою? Ага. А два. Поїхали.